Думаю, в наш час просто не знайдеться людини, яка хоча б краєм вуха не чула про Відьмака. Слава про цього польського аналога Ван Гельсінга розійшлася по всьому світу. У поляків вийшло створити гру, яка викликає масу емоцій, і навіть не кажіть, що коли Цірі не повернулася на континент, а Геральт з горя вирішив, що життя йому більше не миле, у вас в серці нічого не поворухнулося. Я банально не повірю. Звісно, в настільки великій грі не обійшлося без вирізаного контенту. Якось, наприклад, сюжетна лінія з ось цим чуваком, яку вирізали з гри та вирішили ніяким чином про нього не згадувати в третій частині. Хоча, нагадаю, в другій він фігурував як один з головних персонажів. Але зараз не про це. Я думаю, критики з цього боку ви вже наслухалися, про це все добре знаєте і чули. Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб я вам розповів про вирізаний фінал нашої улюбленої гри. І насправді це не клікбейт, ну точніше не зовсім, але про це трохи згодом. Коли я вам кажу про вирізаний фінал, я не маю на увазі якісь нариси сценаристів. Я маю на увазі повністю грабельний, з діалогами та варіантами вибору, повністю озвучений двадцятихвилинний шматок гри, який з тих чи інших причин не потрапив у релізну версію. Але давайте відкинемо пусті розмови. Ви поставите лайк за інформативність, а я перейду до суті. Почалося все з виходу в відкритий доступ двигуна redkit, який дозволяє порпатися в грі та створювати для неї модифікації. Таким чином, спритні пальчики модера glassfish змогли витягнути з гри доповнене закінчення, яке вирізали, проте забули видалити, і у файлах гри воно збереглося. Дія в цій вирізаній частині відбувається між боєм Геральта з Ередіном та подіями на Ундвіку. Я постараюся знайти відеоматеріали з цим контентом, щоб вам було зручніше дивитись відео, але може статись так, що я їх просто не знайду. А ну або на них будуть авторські права. Тому, якщо вам все ж доводиться дивитися на зовсім не пов'язані з темою футажі, знайте, я дійсно старався знайти нормальні відеоматеріали. Так от, Геральт прокидається у Нільфгардському наметі, ламаючи лікарям всі плани, тому що вони якраз припускають, що він може не отямитися. Справи у нього не дуже, адже перед тим, як Геральт втратив свідомість, Ередін розповів йому, що Авалах закіднепив Цірі. А з того моменту, на секундочку, пройшло вже декілька днів, поки Геральт лежав без свідомості. Далі його зустрічає Йеннефер, яка розповідає йому деякі події. Діалоги з нею можуть бути різними в залежності від того, з ким роман у Геральта. Зокрема, Йеннефер повідає нам про те, що нільфи напали на Скеліге і захопили його. Після чого Йеннефер вирушає на пошуки Тріс, щоб та допомогла визначити геолокацію Цірі. Поки Йеннефер шукає, Геральт може порозмовляти з двома групами нільфгардських солдатів, а після піти на похорони Краха, куди в залежності від правителя Скеліге може завітати Кейріс, Ялмар або Сванріге. Вони будуть обурені тим, що Геральт працює з нільфами, і з ними буде діалог з трьома варіантами вибору. Далі Йеннефер зустрічає Тріс та передає їй брошку. Поки не зрозуміло для чого і чому, але поведінка Йеннефер дуже підозріла. До речі, з Тріс ми також можемо завести діалог. Далі Геральт завітає до ложі чародійок, щоб ті допомогли йому розшукати Цірі. Сцени там також варіюються в залежності від минулих дій гравця, проте все зводиться до того, що чародійки допомагають Геральту. Не без мотивації Йеннефер, звісно, яка здає їх Гиру, а Тріс рятується за допомогою брошки. Це, звісно, досить різкі дії, мотив таких дій нам гра не розповідає, проте Геральт може завести про це діалог з Єн. Але суттєво більше інформації через характер чародійки це нам не розкриває. Хоча, підозрюю, вона це зробила для того, щоб в майбутньому убезпечити Цірі, але свої здогади ви можете написати в коментарях. Далі Йеннефер з Геральтом прямують на пляж і починається вже звичний для нас фінал з маяком, на якому Авалах відкриває портал Цірі до Білого Холоду. Звісно, з прям новим фіналом я вам трохи набрехав, але все ж це можна назвати фіналом хоча б через те, що розкривається доля ложі, про яку поляки забули згадати у фіналі. Якщо мені не зраджують мої знання англійської, то пограти в цей вирізаний фінал можна. Для цього потрібно знайти сторінку мода «Брати по зброї» на Witcher Nexus. До речі, за чутками посилання на мод є в описі під відео, але це ж чутки, їх треба перевіряти особисто. На рахунок того, чому проджекти вирішили не включати цей момент у релізну версію гри, залишається тільки гадати. Можливо, вони подумали, що зрада Йеннефер це занадто грубий момент, або щось таке, ну грубість це ж рідкість для відьмака. Ну чи просто не захотіли сильно затягувати фінал. Загалом відповіді ми, напевне, не отримаємо, але своїми здогадами можете поділитися в коментарях. Також у цій вирізаній частині трохи грубі анімації, а деякі складніші взагалі відсутні. Але думаю, чисто в пізнавальних цілях побігати по локації і послухати діалоги буде цікаво. На цьому в мене здається все. Нагадую вам про моє прохання поставити лайк та підписатись на канал. Колись ще побачимося у ваших сповіщеннях і рекомендаціях де-небудь.